Один раз на 2 тижні працівники Білоцерківводи виїжджають у Царське село на Таращанському масиві, аби усунути аварії. Про це зазначив директор технічний підприємства Вадим Заболотній. Сьогодні знову на вулиці 2-Таращанська трапився порив мережі діаметром 500 міліметрів. Без води на кілька годин залишились десятки приватних будинків. Наразі ситуацію вже виправили. Як пояснив фахівець, даний трубопровід проклали ще у 1995 році. І нині він перебуває в аварійному стані, зокрема через те, що поруч розташовані високовольтні кабельні лінії. На Білоцерківводі запевняють, що планують замінити трубу на нову. Однак коли це станеться, поки невідомо, бо все залежить від воєнного стану.
Уже розроблена проектна документація, виконана експертиза на заміну даної ділянки водопровідної мережі безпосередньо від круга Таращанського і аж до кінця приватної забудови, до алейок магазинів по масиву Таращанський. Але у сьогоднішніх умовах, умовах військового чи воєнного, правильно сказати, стану в Україні, значно здорожчали енергоресурси, реагенти і операційні витрати підприємства. Вартість реконструкції цього трубопроводу складає близько 5 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день, на жаль, у підприємства таких коштів, ну, щоб прямо зараз стати зробити, цього немає.